Друзі, я коли була ж на іпподромі, до речі, це фотка реального коника з іпподрому, то забула вам розказати, що там, окрім перегонів, ще є конюшня. Ну, я ж про це здогадувалася, я була на багатьох конюшнях в Києві. Я люблю коників, ну і поперлася я сама, не знаючи, де тут що, нікого немає, нічого не питала нікого, <laughs> або там нікого і немає кого спитати. Пішла на розвідку. Так, дійсно, дивимося, тут дуже багато загонів. Заходжу, страшно, звісно, капець, щоб зараз мені не дали тріндюлей. Дивимося, хто тут у нас є, хто тут у нас є вухатий такий дуже гарний, такий голюсенький, такий красивий, такий носик в тебе класний. Тому будете знати, я не знаю, звісно, як взимку, ну, думаю, можна домовлятися, приїжджати з дітьми на екскурсію до конюшні. Такі, бачите, сіренькі, тоді гнідий коник покормила, а зараз такий буде, як сівка-бурка, знаєте, з казки. Ну, в общем, кормила, кормила я цих коників, а тоді чую, що, що щось оре. Точно, а там ще є і куряча ферма. Ну, дуже гарно, знаєте, така інстаграмна картинка. Залізла я на це сіно, думаю, щас влаштую фотосесію. Але тут, як зайшли величезні собаки, тікала я, коротше, <laughs> з того сіна, не зробила гарних фоток, але зробила вам фотки такої от гарної трави. Ну, в общем, отака коротенька розповідь моя.